Вітання всім! Я Катерина Супрун. Сьогодні 12 липня. Україна все ще не в НАТО, а мілітарний доповідає. Українські сили отримують 1000 надмалих дронів Black Hornet. Уряд Норвегії погодив ще одну передачу цих міні-безпілотників. А міністр оборони Норвегії зазначив, що вона відбувається на замовлення самої України. Підкреслив, українські військові задоволені роботою Black Hornet з попередньої партії. Коли Україна отримає тисячний рій розвідників, наразі невідомо. Чорні шершні вміщуються на долоні та мають розмір 16 на 2,5 сантиметрів, важать приблизно 18 грамів. З їх допомогою військові можуть проводити розвідку ситуації на місцевості. Дрони передають фото та відео інформацію оператору. Розробники заявляють, що навчитися керувати такими міні-безпілотниками можна за 20 хвилин. Black Hornet оснащений трьома камерами: одна дивиться вперед, одна прямо вниз, а ще одна під кутом 45 градусів. Комплект – це два безпілотника. Поки один виконує місію впродовж 20 хвилин, інший заряджається. А також у комплект входить станція керування та планшет. Максимальна швидкість Black Hornet – 21 км на годину. Оновлені версії мають денні та нічні камери та можуть передавати дані на відстані 1,6 кілометрів. Дрона шершня запускають з невеликої коробки, яку можна причепити до ременя. У пусковому пристрої також зберігаються дані, а сам дрон нічого не записує, щоб в разі захоплення противник не міг отримати інформацію. Оператори дрона можуть або самі керувати ним, або встановити маршрут. Україна вже отримувала таке обладнання в минулому році. 24 серпня в Міністерстві оборони Норвегії повідомили, що спільно з Великою Британією передають Україні партію Black Hornet на суму майже 9 мільйонів доларів. Це самі дрони, запчастини для них та навчання операторів. А вже в листопаді українські військові дали оцінку чорним шершням. В Україні Black Hornet використовують спецпризначенці, кажуть, дрони дуже легкі, і ними можна керувати обома руками, чи правою, чи лівою, немає різниці. До комплекту входить планшет, на який транслюється картинка та телеметрія. Зображення з камери дрона достатньо для ідентифікації людей на невеликій відстані, але порівнювати його з якістю картинки мавіків некоректно. За оцінками українських операторів, дрон тихий та непомітний. На фоні неба його можна розгледіти з 50 метрів, а на фоні, наприклад, посадки – з 20. Black Hornet зручний для дорозвідки приміщень, посадок або територій, куди заходять військові для виконання завдань. Таких місць в Україні точно ще багато. Підписуйтесь на Мілітарний, ставте вподобайки. Побачимось в наступних відео.